Взагалі, я за професією, так скажемо, за спеціальністю, я айтішник, але працював помічником на автосервісі. Я був помічник керівника автосервісу. Отак. Так, це було двадцять сьоме лютого. Взагалі нічого не зрозуміло, скільки я до цього не служив. Та бага-, багацько людей не служило до цього. Дехто там мав бойовий досвід, то це все таке було як суматоха, скажімо так. Але були поділені на групи, на, навіть не на взводи. Ми були поділені на відділення та отримали своє перше бойове завдання і висунулись на місце виконання бойового завдання. Це була охорона об'єкта. Щось завжди траплялось. Авіація, реактивна артилерія, все це, все це з нами траплялось. І це все потроху нас готувало до того, що зараз ми маємо. Як на теперішній момент це там Бахмут був, кульмінацією наш, скажімо так. Почалося це Харків, це е, околиці міста. Потім ми вже виїхали в район Барвенкова. Це була от оборона саме з Ізюма на Барвенкова, Харківська область. Все, в принципі, схоже на, на Харків було, але вже поля. Все те ж саме. Реактивна артилерія, авіація. Дати відсіч якось ми не могли. Тобто це піхотних боїв як такових не було. Була лише, були лише обстріли. Далі ми вже з Харківської області вийшли до Донбасу. І це був оборона Славянська біля села Богородичне. Звідти Долина, і після контрнаступу трохи ще поїздили по іншим селам Харківської області. Харківська, Донецька, Луганська, от якраз на межі цих областей. Задачі – заняття виділених нам рубежів, їх утримання, підготовка позицій для ведення бойових дій. В принципі, такі. Наступальних якихось дій ми не вели, лише оборонні дії. Звідти вже ми потрапили до, скажімо так, околиць Бахмута, де ми виконували бойові завдання. Там вже був такий екшен справжній. Це був кінець, кінець листопада. Там зовсім інша специфіка ведення бойових дій, там більше контактних боїв, але все так же залишалась і авіація, і артилерія, просто додавалася ще ворожа піхота, саме П В К «Вагнер».
Намагаюсь запам'ятовувати якісь приємні моменти, там Новий рік в окопах, такі от окопні свічки, грієш сухпай, мандаринки, кока-кола і така, і війна на фоні. Це був такий от Новий рік. Щось з боїв, навіть не знаю, воно вже, ну, настільки приїлося, воно настільки буденне, що, можливо, для когось це, це щось неймовірне і якісь події, але було, було все. Як і щось веселе, так і щось не дуже веселе. Але намагаюсь запам'ятовувати якісь класні, прикольні моменти. Я побажав би бути сильним в критичні моменти, коли тобі здається, що ну, все вже, просто все, знаходити в собі сили та мотивацію. Я себе мотивував хлопцями з Азовсталі, хлопцями з Маріуполя. Вони змогли, і ми зможемо. Тобто ця внутрішня мотивація не давала мені зламатися просто в такі в скрутні моменти.